Маєш півмільйона гривень, можеш спробувати стати гравцем рівненського «Вереса». Червоно-чорні знайшли черговий спосіб привернути увагу футбольної спільноти до народного клубу. «Верес» ініціює проект «Футбольний туризм». Будь-яка людина старше 15 років може взяти участь в аукціоні, перемогти і стати професійним гравцем, отримавши місце в команді.
Це медійний проект, треба відразу все визнати. Це не спортивний проект, тобто ми тут не хочемо підсилити команду. Це медійно показати, реалізувати чиюсь мрію.
За словами президента клубу Івана Надєїна, ідею створити такий проект запропонував відомий рівненський журналіст. У попередніх сезонах медійний інтерес до «Вереса» підсилював блогер Дмитро Поворознюк, який знімав серіал «Футболіст» про життя команди зсередини. І керівництво червоно-чорних має намір продовжувати привертати увагу футбольної громадськості в Україні.
Ми маємо бути цікавими, ми маємо викликати інтерес. Тобто нам потрібні ті проекти, які викликають інтерес. Ну, якщо футбольний турист менше ніж за добу викликав уже інтерес у всієї футбольної спільноти, ну, значить, ми точно вже правильно зробили.
Відбір гравця з вулиці хочуть провести до кінця серпня. Виручені з аукціону кошти клуб спрямує на дитячу академію та спортивну інфраструктуру. Однак для початку всі потенційні учасники, які хочуть приєднатися до команди, мають сплатити реєстраційний внесок.
Платиш 50 тисяч на благодійний фонд, на дитячу академію. Це інфраструктура, м'ячі, ну, потреба дітей, це благодійність. Але за ці гроші ми знаємо, що людина вже має якісь серйозні наміри, плюс-мінус. І вона вже в пулі на цей конкурс.
Поки «Верес» активно впроваджує медійні фішки, спортивні справи у команди йдуть не кращим чином. Підопічні Сергія Лавриненка програли 3 з 4 стартових матчів нового сезону і розташувалися у зоні вильоту. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.